Доброго дня, шановні глядачі! Компанія Astra вітає вас. Мене звати Сакунов Дмитро, і сьогодні я вам розкажу про сівалку KUHN KOSMA. Ні для кого не секрет, що операція з посіву – це є надважливою операцією в сільському господарстві. Які вимоги висуваються до сівалки? В першу чергу це точність посіву, дотримання заданої глибини і рівномірні інтервали між насінинками під час висіву. Також важлива є надійність цієї сівалки для того, щоб вона могла працювати в будь-яких агрономічних умовах і забезпечувала високу продуктивність. І зараз я вам розкажу, завдяки чому сівалка KUHN KOSMA відповідає всім цим вимогам. Це восьмирядкова причіпна сівалка, яка призначена для роботи, для посіву по традиційно підготовленому ґрунту з помірною кількістю пожнивних решток. Ось ми бачимо причіпний пристрій. Його фішка полягає в тому, що він досить компактний, на нього потрібен короткий карданний вал, і карданний вал комплектується з цією сівалкою ширококутний, що дозволяє комфортно розвертатися з цією сівалкою. Об'єм бака для добрив складає тисячу триста п'ятдесят літрів, міжряддя сімдесят сантиметрів, агрегатується з тракторами потужністю від дев'яноста кінських сил. Висівна секція даної сівалки змонтована на литому паралелограмі. Секція опирається на ось ці опорні колеса діаметром чотириста міліметрів шириною сто п'ятнадцять, між якими знаходиться дводисковий сошник, завдяки якому ми можемо працювати в умовах незначної кількості пожнивних решток і ефективно формувати посівне ложе. Вага секції складає дев'яносто п'ять кілограмів, завдяки чому вона не буде тонути у пухкому ґрунті і сівалка буде дотримуватися чітко заданої глибини посіву. За необхідності тиск на секцію можна збільшити завдяки ось цим пружинам. Є два положення, в яких вони можуть розміщуватись, і сумарний тиск на секцію може складати сто двадцять кілограмів. Зараз я покажу, як це працює. Зараз пружина знаходиться в нейтральному положенні, тепер ми її знімаємо, переставляємо ось сюди і натягуємо. Тепер ми додали дванадцять з половиною кілограмів до секції. І так само по аналогії та пружина переставляється, і ми отримуємо максимальний тиск. Серцем будь-якої сівалки є висівний апарат, тому що від нього залежить точність дозування. Це простий та надійний вакуумний висівний апарат в алюмінієвому корпусі. Наголошую на тому, що це не пластик, завдяки чому він міцний та довговічний. Перевагою даного висівного апарату є висівний диск збільшеного діаметру.
При збільшеному діаметрі диска можна зменшити швидкість обертання його, і таким чином насінина буде більш стабільно триматися на диску. До порівняння ось прикладемо диск сівалки конкурента. Ми бачимо, що наш диск більший. Також особливістю цього диска є те, що кожний отвір має ось таку фаску округлої форми, завдяки якій насінина щільно прилягає до диска. У більшості конкурентів таких фасок просто-напросто немає. Ось як ви бачите, на нашому диску є фаска, у конкурентів її немає. Дана сівалка є універсальною, тому що вона може висівати значну кількість різних культур, і для цього існує більше тридцяти видів дисків. В даному випадку сівалка постачається з двома комплектами дисків, а саме для соняшника та кукурузи. Як ви знаєте, кожний висівний диск притирається до своєї прокладки, і тому під час заміни дисків від культури до культури важливо їх не переплутати місцями, для того, щоб він щільно прилягав і у нас не було втрати вакууму. Тому ми постачаємо ці диски у такому зручному кейсі, де вони зберігаються окремо і в своєму певному порядку, завдяки чому ми ніколи не переплутаємо диски. Ця сівалка є, так би мовити, дружня до оператора завдяки своїм простим налаштуванням. І хочу наголосити на тому, що в цілому виконується зазвичай тільки те, що можна просто зробити. Відповідно, прості регулювання – це запорука того, що оператор може легко здійснити ці налаштування. Ось цим баранчиком ми регулюємо положення скидача двійників. Ось так це працює. Ось, бачите, він рухається вверх-вниз. І у нас є тридцять положень, ступінчате регулювання, завдяки чому нам легко встановити точно такі самі регулювання на кожній із секцій. А ось цим важелем регулюється ступінь заповнення висівного апарату насінням, яке сипеться через оце віконечко. Ось цей отвір потрібно частково перекрити. А у більшості конкурентів тут змонтований е, такий ніби як лючок, який є на гайках, треба відкручувати гайки, переставляти, перекривати цей отвір і знов закручувати гайки. У нас це робиться легко і просто. Ось тут розташовано ревізійний люк, через який ми бачимо, як працює висівний апарат під час налаштування. Також особливістю цієї сівалки, яка додає зручності при регулюванні, є ось ця ручка. Вона потрібна для механічного відключення секції. Як це працює? Потягнули ручку на себе і таким чином ми від'єднуємо висівний апарат від приводу ланцюга. Для чого це потрібно? Після попереднього налаштування висівного апарату ми прокручуємо ось цю ручку і через оцей ревізійний люк ми бачимо, як працює скидач задвойок. Завдяки цьому рішенню ми можемо налаштувати висівний апарат з однієї точки, і при цьому нам не потрібно піднімати сівалку і крутити колесо для того, щоб зрозуміти, чи правильно ми налаштували висівний апарат. Після налаштування ми висівний апарат знов під'єднуємо до приводу ось таким чином.
На відміну від конкурентів, у яких регулювання положення грудковідгортача здійснюється відкручуванням гайок та болтів, потім пересовується і назад закручується, у нас це реалізовано значно простіше. Для цього потрібно витягнути ось цього пальчика, встановити задану глибину відповідно до цієї шкали і зафіксувати назад пальчиком. Також прошу звернути увагу на те, що він підпружинений і при витягуванні ось цього пальчика він не падає, і під час регулювання він нікому не впаде на ногу. Глибина регулюється в діапазоні від одного до дев'яти сантиметрів з кроком по пів сантиметра. Блок прикочуючих коліс має два регулювання. Ось це регулювання, це ми регулюємо тиск, з яким будуть колеса притискатися до ґрунту. Є чотири положення. В цьому положенні ми бачимо, що колеса стоять прямо. Коли ми переставляємо, наприклад, в це положення, бачимо, що розвал коліс збільшується. Це потрібно для того, щоб більше загортати ґрунту, наприклад, на легких піщаних ґрунтах. Перевагою даного розташування всіх важелів регулювання є те, що їх видно з одного місця, завдяки чому можна легко візуально проконтролювати правильність налаштування кожного рядка. Ось тут у нас змонтовано чистик, який знімає мокрий налипший ґрунт на диск, і цей е, ґрунт вивалюється ось сюди назовні. Таким чином можна працювати у вологих умовах е, без ризику забивання. А позаду колеса змонтовано ось оцей чистик, який зрізає ось таким чином мокрий ґрунт, який налипає на колесо, і завдяки чому сівалка точно дотримується заданої глибини висіву. Перший чистик знімає налипший ґрунт з зовнішньої сторони диска. Другий чистик, який розташовано всередині, знімає ґрунт з внутрішньої сторони чистика. Таким чином ми диск чистимо з обох сторін, на відміну від багатьох конкурентів, яких встановлено лише один чистик ззовні. І також позаду встановлено чистик, який знімає налипший ґрунт з самого колеса. Об'єм бачка складає п'ятдесят два літра, що складає приблизно дві посівних одиниці кукурузи. Хочу звернути вашу увагу, що на відміну від конкурентів, у яких просто бачок встановлено до висівного апарату, у нас ось тут є ось таке підсилення, завдяки якому зменшується ризик пошкодження бачка, особливо під час завантаження, коли мішок ось таким чином перевертається і спирається на бачок. Дана сівалка має простий та надійний ланцюговий привід і двадцять передач для зміни інтервалу між насінням. А тепер перейдемо до системи внесення добрив. На даній сівалці регулювання внесення добрив здійснюється дуже просто завдяки ось цій ручці зі шкалою. Також перевагою даної сівалки є ось система дозування добрив, яка продумана таким чином, що її а. Легко регулювати, б. Легко обслуговувати. Зараз я вам покажу, як це робиться. Спочатку ми послабляємо ось ці баранчики і потім повністю витягуємо дозуючий пристрій, завдяки чому у нас з'являється повний доступ для очищення його від добрив. Катушки виконані із міцного поліуретану, тобто це не пластик, а це, так би мовити, тверда гума. Ось зверніть увагу, якщо я натискаю, видно, як вона прогинається.
Завдяки чому, якщо попаде щось тверде, ми не виламемо ребро цієї катушки, а воно просто прогнеться і далі буде працювати стабільно. На цій сівалці дуже просто перекривається кожен із рядків для внесення добрив, а також ось цим шибером легко відкривається лоток для спорожнення баку для добрив. У сошники, які розташовані безпосередньо під баком для добрив, добрива подаються під дією сили тяжіння. А у крайні сошники, які розташовані далі від баку, добрива подаються завдяки нагнітанню повітря, яке йде із турбіни, для того, щоб не було зависання добрив у крайніх рядках. І таким чином ми досягаємо рівномірного дозування від рядка до рядка. Також на цій сівалці досить легко регулюється глибина закладки добрив. На відміну від конкурентів, у яких потрібно тут відкручувати болти з гайками, переставляти сошник, потім назад закручувати болти з гайками. У нас це реалізовано ось таким чином. Витягуємо пальчика, виставляємо потрібну нам глибину і фіксуємо назад пальчиком. Для досягнення точного регулювання висівного апарату потрібно забезпечити рівномірний рівень вакууму на кожному висівному диску. Турбіна, яка створює вакуум, з'єднана з ось цим спільним колектором, до якого під'єднується кожний вакуум-провід, і завдяки чому довжина вакуумопроводів залишається майже однаковою. І таким чином ми досягаємо рівномірного рівня вакууму на всіх висівних секціях. Дану сівалку обладнано ось такою драбинкою для легкого завантаження добривами, яка під час роботи піднімається вверх, і за потреби можна її опустити. Тут у нас встановлена сітка із нержавіючої сталі для запобігання попаданню грудок у дозуючий пристрій. Вона легко виймається. Також хочу звернути вашу увагу на конструкції мішалок, які встановлені на цій сівалці. На відміну від ротаційних мішалок, які зроблені у вигляді спіралі, скажімо так, на них буває намотуються мотузки від бігбегів або вони починають молотити добрива. Тут мішалка працює ось таким чином, як пальчик, тому що вона не обертається, а вона рухається вперед-назад, і її можна легко зняти. Дану сівалку обладнано простим та інтуїтивно зрозумілим контролером висіву, який має дванадцять світлодіодів на кожний рядок, також індикацію роботи валу відбору потужності, датчик, який фіксує швидкість руху, і вимірювач площі, яка була засіяна за день і всього. Як бачимо, він досить простий і з ним розбереться будь-який механізатор. Сівалка KUHN KOSMA є добре продуманою, простою, надійною та якісною, і придбати її можна в компанії Astra.